Для мене головною якістю лідера є емоційний інтелект з творчо-прикладним характером. Якщо ви вірно сформуєте свої цілі та шляхи їх досягнення, це обов'язково приведе до успіху. Удача любить тих, хто веселий, сміливий, легкий на підйом та безшабашний. Кожна людина повинна бути самим собою. Не потрібно бути сірою масою. Отакий, як є, не соромся. Ти будь самим собою. Пам'ятайте, можна бути успішним, але не щасливим. Можна бути щасливим, але не успішним. В ідеалі людина має бути і успішною, і щасливою. Живіть, граючись, живіть на позитиві, живіть на куражі.